Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «СТУДІЯ ВАШИНГТОН». Я її ведучий Остап Яриш. В Конгресі США вже другий день не можуть обрати спікера Палати представників. Це третя за важливістю посада в Сполучених Штатах після президента та віце-президента. Республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, не зможуть дійти згоди щодо кандидатури свого лідера. Більше розпитаємо в Катерини Лісунової, яка уважно стежить за темою на Капітолійському пагорбі. Катю, вітаю.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, обрання спікера затримується, по суті, через невелику групу республіканських конгресменів. Чому вони блокують це рішення?
Вже вп'яте поспіль Кевін Маккарті не зміг зібрати необхідну кількість у двісті вісімнадцять голосів серед своєї власної партії. Сьогодні консервативні республіканці, крайні праві республіканці висунули нову кандидатуру від своєї своєї партії. Це конгресмен від штату Флорида Байрон Дональдс. Він набрав двадцять голосів. Таким чином вони блокують призначення Кевіна Маккарті на посаду спікера Палати представників. Станом на зараз максимум, який він набирав, це був двісті, це було двісті три голоси. Чому ж, власне, крайні праві республіканці таке роблять? Вони пояснюють своє голосування тим, що вони борються із статусом кво, який уособлює Кевін Маккарті. А інший республіканець із Техасу Чіп Рой заявив, що такі питання, як надання додаткової допомоги Україні, мали б обговорюватись набагато довше, ніж це було за часів лідерства Кевіна Маккарті серед республіканців у минулому конгресі. Пропоную послухати просто зараз.
We should be in here having this kind of a conversation with this many people in the room about Ukraine.
Ми повинні бути тут і вести таку саму розмову з такою самою кількістю людей у залі, але про Україну.
And we should debate the merits, and we should debate the ups and downs of being involved.
Ми повинні обговорювати переваги, плюси та мінуси нашої участі.
We should debate the forty-five billion dollars. We should debate whether it should be more or less.
Ми повинні обговорювати ці сорок п'ять мільярдів доларів на допомогу Україні.
We should debate whether it should be paid for. We should debate what the result we should demand.
Ми повинні обговорювати, чи ця сума має бути більшою або меншою.
The only way you're gonna get that is, is if you change the rules and have the leadership to advance the rules to make sure that we can do that.
Ми повинні обговорювати, чи ми взагалі маємо за це платити. Ми повинні обговорювати, якого результату ми маємо вимагати. І єдиний спосіб досягти цього – це змінити правила та отримати відповідне керівництво, яке просуватиме ці правила.
Now, we've had a conversation for two months to try to
Катю, що чекати далі і скільки взагалі може тривати процес обрання спікера?
В останній раз спікера не погоджували з першого разу сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді, щоб погодити спікера, довелось голосувати дев'ять разів, дев'ять раундів. А у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році голосування взагалі затяглось на два місяці. Як пояснюють експерти, попри те, що це достатньо нестабільна і складна процедура, не існує механізму, який би міг зупинити таке голосування. І воно може тривати фактично нескінченно. Щодо сторін крайне правих республіканців і прихильників Кевіна Маккарті, то обидва, обидві сторони не поступаються станом на зараз.
Those of us who will not be voting for Kevin McCarthy today take no joy in this discomfort that this moment has brought.
Ті з нас, хто сьогодні не голосуватиме за Кевіна Маккарті, не радіють цій ситуації, яка склалася. Але якщо ви хочете висушити це болото, ви не можете доручити найбільшому алігатору керувати справами.
But if you want to drain the swamp, you cannot put the biggest alligator in charge of the exercise.
And they even came to the position where one Matt Gaetz said, I don't care if we go to plurality and we elect Hakeem Jeffries and it hurts the new frontline voters not to get reelected.
Вони навіть дійшли до того, що Мет Гейтс сказав, йому байдуже, якщо голосування прийде до простої більшості, і ми оберемо демократа Хакіма Джефріса.
Well, that's not about America.
Такі заяви не про Америку, а я завжди боротимуся за те, щоб ставити на перше місце американський народ, а не кількох людей, які виторговують щось для себе.
And I will always fight to put the American people first, not a few individuals that want something for themselves. So we may have a battle on the floor, but the battle is for the country.
Ми можемо вести битву в залі засідань, але допоки це битва за консенсус та за нашу країну, мені це підходить.
Катю, якщо коротко, то як відсутність цієї єдиної позиції може вплинути на роботу Конгресу та підтримку України?
Без спікера Палати представників новообрані законодавці не можуть скласти присягу і фактично почати роботу і розглядати законодавчі процеси, ініціативи, включно із такими, які потрібні для України.
Катю, дякую тобі за твій аналіз, за твою інформацію. Будемо стежити, як ця ситуація буде розвиватися. На цьому ж будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі.